Привіт! З вами Ярослав, і сьогодні я розкажу вам про настільну гру Курочки. Ви тільки подивіться, як це мило. Це в нас локалізація настільної гри Hens видавництвом Lord of Boards, і це така дуже спокійна і на диво математична карткова гра. А перед тим, як розповісти правила, я зауважу, що вам обов'язково треба перевірити, чи поставили ви цьому відео лайк і чи підписалися на канал. Якщо ні, виправіть це негайно. А ми продовжуємо. Тож, на початку гри кожен з вас отримує власну картку-підказку і власний такий жетон півника. А також ви отримуєте на початку чотири картки з загальної колоди і обираєте випадковим чином або вибираєте, яка вам подобається, одна ціль на цю партію. І тут таких цілей, ну, доволі багато, і вони досить різноманітні. Як же відбувається процес гри у цю настолку? Ми з вами кожен будуємо перед собою такий квадрат, прямокутник три на чотири або чотири на три з цих, власне, курочок. Як же ми це робимо? Ми на початку беремо дві картки з загальної колоди, але потім можемо набирати також картки з відбоїв інших гравців. І потім ми одну картку перед собою викладаємо у свій оцей курятник, а іншу скидаємо у відбій. На початку це не зрозуміло, просто дві картки, але потім, коли у вас вже багато карток перед вами, то точно зрозуміло, що це відбій, а тут у вас, власне, курятник. Потім ходить наступний гравець, і він може взяти вже собі цю картку з відбою, а наступний, наприклад, добрати звідси. І потім він одну скидає, а іншу викладає перед собою. Тепер розкажу, за якими ж правилами вам потрібно викладати картки перед собою. Картки в нас різних пород і, власне, кольорів, і їх в нас тут є вісім. І вони відрізняються за кількістю репрезентацій в колоді. Про це нагадує нам підказка. І ті, що більш рідкісні, вони більше балів вам приносять і яєчок. Як же нам викладати курочок? Я можу їх викладати тільки поруч з тими курочками, які вже викладені в нас на поле. І якщо в мене вже викладена курочка, то я синя, то я можу викладати будь-яку курочку синю поруч з нею. А якщо я хочу викласти курочку іншого кольору, то вона повинна бути на один менше або на один більше, ніж та курочка, що вже переді мною лежить. Наприклад, ось я виклав шість, вона на один менш, на один більше, ніж п'ять. Сюди п'ятірку, бо вона на один відрізняється від шестірки. І можу викласти, наприклад, сюди шістку, бо вона на один відрізняється і від п'ятірки, і від цієї п'ятірки. І таким чином вам потрібно завжди дивитися, куди ви викладаєте яких курочок. При цьому, наприклад, я можу викласти ось сюди будь-яку цифру сіру, тому що тут вже сіра. Але тепер сюди я зможу викласти тільки, наприклад, четвірку, щоб вона відрізнялася від цієї і від цієї. У мене зараз її немає. Ну, я добираю собі. Добираю картки на початку кожного ходу. Я добираю дві або з відбоїв інших гравців, або з загальної колоди. Але зараз для прикладу я просто показую, як їх викладаю.
І таким чином ви їх викладаєте. От тут я отак викладу і одну скину. У той момент, коли гравець викладає перед собою шосту картку, йому необхідно викласти жетон півника на одну зі своїх курочок. І вам потрібно з самого початку розуміти, що вам потрібно буде це зробити. І ви викладаєте цей жетон півника на ту зграю курочок, на одну з них, яка буде у вас не найбільшою. Тому що наприкінці гри бали принесуть та зграя курочок, що у вас є найбільшою, і та зграя курочок, на якій лежить у вас півник. І якщо це буде одна і та сама зграя, вона не принесе вам бали два рази, вона принесе вам бали тільки один раз. Тому якщо ви зробите помилку в цей момент і покладете півника на найбільшу свою зграю, то ви втратите багато балів. А бали – це, власне, яєчка, які намальовані на цих курочках. Ну і таким чином ви викладаєте перед собою картки. Якщо ж ви бачите, що ви не можете нікуди викласти картку, то викладаєте іншою стороною, отак от кладете курятник на поле. І він вам буде приносити мінус один бал наприкінці гри. Ну і зараз я дорозкладу цей е, курник, ну, своє поле, і порахую, скільки ж балів воно мені буде приносити. Наприкінці гри у вас буде перед вами е, три на чотири або чотири на три отакий прямокутник з дванадцяти карток. І ви рахуєте переможні бали, кожен для себе. У нас є тут блокнот для підрахунку переможних балів, і ми рахуємо. Спочатку за найбільшу вашу зграю курочок ви рахуєте, які там є, скільки на них є яєчок. От в мене тут сім отримав. Потім ви дивитеся на ту зграю, на якій лежить ваш жетон півника, і рахуєте яєчка на ній. Тут у нас два. Потім ви рахуєте всі медалі за тих курочок, які у вас рідкісні. І ця кількість медалів також приносить вам переможні бали. А потім рахуєте свою кількість курників, і вони приносять вам мінусові бали. І потім ви ще підраховуєте бали за ту ціль, яка була викладена у цій партії. І тут є верхня частина цілі, і ви її записуєте отуто. А є ще нижня частина цілі, і ви її записуєте отуто. Наприклад, ця ціль каже нам, за кожну курочку поруч з вашим курником ви отримуєте ще мінус один бал. Тобто я отримав мінус один, два, три, чотири, п'ять, мінус п'ять балів за ось цю картку. І друга половина цілі каже
Зараз дізнаємося, що. Тут вони всі пояснені. Угу.
п'ять переможних очок за кожну зграю з шести і більше курочок на вашому подвір'ї. Ну, тобто ви, якщо, наприклад, складете дві зграї по шість курочок, то отримуєте ще плюс десять балів. Тобто ця ціль на цю партію вам зовсім змінює е, стратегію, яку ви будете підбирати. І що потрібно зрозуміти, це те, що ви дивитесь, яку куртку ви скидаєте, і ви бачите, що збирають інші гравці. І ви розумієте, що якщо ви її скинете, то інші гравці її можуть узяти. І вам потрібно дивитися, що інші роблять, щоб не дати їм ту курку, яка вам необхідна. Ну і самі ви е, видивляєтеся, що вони скидають, щоб е, забрати курку, яка може необхідна вам. Ну, я думаю, що це і були усі правила. Якщо у вас є якісь запитання до правил, пишіть їх у коментарях, я вам відповім.